Фани "Ниви" без традиційних для себе вигуків і скандувань пройшли ходою від центрального стадіону Тернополя до Білого дому. Вони сьогодні апелюють до обласної влади із єдиною вимогою зберегти "Ниву". Зрештою, хлопців, яким не байдужа доля улюбленого футбольного клубу, запросили до середини, де з ними особисто зустрівся голова облдержадміністрації Олег Сиротюк.
Всі ці розмови, що там структура не така, приватна, це все дурниці. Я вважаю, що при потребі завжди можна змінити і форму власності, і все. От, і ми прийшли до вас, тому що ситуація така критична, тому що двадцять другого липня, якщо нічого не вирішиться, наш клуб просто зникне.
Потрібно проаналізувати заборгованості, які існують, треба зрозуміти джерела фінансування і можливості, які треба робити, і тоді про це можна говорити. Але тут з вами мав би бути ваш президент футбольного клубу. Ви не знаєте ні цифр, ні ситуації. Він володіє ситуацією. Ми про це з ним говорили ще місяці три тому. Після того ніякої реакції.
Врешті на тому й зійшлися.
Ми зробимо таке. Ми візьмемо представників з нашого фан-клубу, так, і візьмемо президента, тобто зробимо таку зустріч, щоб не просто ви з керівником говорили.
Будь ласка, будь, будь ласка, тобто ви формуєте е, людей, які готові про це говорити, ми сідаємо, говоримо.
Можна, так? Скажіть, будь ласка, коли ви готові прийняти? Завтра ви готові це зробити?
Післязавтра, завтра.
Післязавтра ви готові це зробити?
Спільна зустріч голови облдержадміністрації, президента "Ниви" і представників фан-клубу відбудеться о чотирнадцятій годині у середу, шістнадцятого липня.